Такого ніколи не було, і от знову: о, Rockstar, що ж ви зі мною робите? А я так вірив, так сподівався, що Бонні і Клайд потраплять на мій монітор вже на початку наступного року. Жартую, не очікував і вам про це десятки разів на стрімах і у відео казав, що ніякої G T A шість весною не буде, адже для мене на сотку було зрозуміло, що гра перенесеться. Ось і маємо. Але от найцікавіше те, що навкруги проекту і власне самих Rockstar там зараз стільки шуму, стільки проблем, стільки несправедливих звільнень, що гру і взагалі можуть відмінити. Коротше, приготував вам всю актуальну інфу по свіжих зливах у Rockstar, де є шанси, що проект і справді можуть заморозити або й відмінити. А також є інфа про відкриття передзамовлень та новий трейлер вже за декілька днів. Але для цього потрібно все розкласти по полицях, щоб зрозуміти, що проекту реально загрожує, а що ні. А також звільнені розробники мітингують, інші бояться і слово сказати, адже бояться тих самих звільнень. І це лиш початок біди навкруги Rockstar. І зараз про це все ми детально поговоримо. Але все ж, якщо гра вийде, ми її обов'язково будемо стрімити в день релізу на нашому каналі, тому, думаю, це дуже хороший привід підписатися на наш канал. А якщо ж ви самі хочете пройти гру в день релізу на Playstation п'ять або на новенький Xbox, але у вас їх немає, наш магазин К Т С пропонує вам придбати ці консолі в нас, бо тільки лиш тут справжні офіційні поставки за адекватними цінами, бо якість та гарантія – це про нас, але ж не консолями єдиними, адже в нас є техніка на будь-який смак, будь-яка комплектуха для сучасних П К, сучасні смартфони та, звісно ж, ноути, як для ігор, так і для навчання та роботи. До речі, зараз діє суперакція під назвою «Дні шопінгу», де ви маєте знижку на гаджети аж до цілих мінус п'ятдесят відсотків. Не пропустіть свій шанс. А також не забувайте, що у вас є можливість скористатися моїм промокодом METAREALIST. Він дасть вам додаткову знижку. Ну а сам промокод та посилання на сайт традиційно в описі під відео. А ми погнали! Отож, розпочнемо з того, що вчора стало відомо, що в Rockstar відбулися звільнення аж на декілька десятків співробітників. І важливо, що під гарячу руку потрапили ті, хто підтримав ідею створення спільноти профспілки. Ба більше, саме ці звільнення і відбулися в зв'язку з намаганнями простих смертних всередині компанії створити цю саму профспілку, метою створення якої був колективний захист своїх прав. Оце так захистили свої права, молодці. Хоча в Rockstar офіційна заява каже про те, що звільнення були пов'язані з жорсткими порушеннями дисципліни, щоправда, без подробиць. Лиш суха, але гучна заява. В цілому в Rockstar нараховується близько тисячі співробітників і, як ми бачимо, десять туди, десять сюди, забирай не шкода, адже ком'юніті велике і будь-які намагання створити всередині будь-яку автономну демократію, керується утопією та жорсткими санкціями, але це все лише картинка для загалу, але ми маємо надійні інсайди практично від першої особи, що й проливає світло на ці всі події. Загалом діло було так: один із співробітників Rockstar, особу якого офіційно підтверджено, розповів, що минулого тижня відділ кадрів особисто викликав співробітників під словами, цитую, «Забіжіть, будь ласка, на пару хвилин», де й вручали листи про завершення робочої домовленості по причині, цитую, грубого порушення правил в постах Discord. Вони навіть не звертали увагу на те, що деякі зі звільнених хворіли, лежали вдома після операцій і так далі, а іноземних співробітників та й взагалі можуть залишити без візи після такого. До речі, був навіть один випадок, коли в одного співробітника сталася панічна атака, а відділ кадрів просто кинув слухавку. От такі реалії. Цей Discord-канал і справді існує, але він не був публічним. Це був закритий сервер, де були лише тільки співробітники Rockstar та представники профспілки The Independent Workers Union of Great Britain. Всередині обговорювалися лише питання організації та умов праці, що, ймовірно, було причиною хвилі звільнень, адже для керівництва це лишні проблеми, які просто нікому не потрібні. Ну й головне те, що на фоні страху та дизморалі мотивація співробітників наразі нульова. Більшість бояться спілкуватися з колишніми колегами, і тепер кожен співробітник, який брав участь у битві за свої права, буквально ходить на роботу як по мінному полю. Принаймні так заявляє колишній співробітник, але от в що з цього вірити, вибирайте самі. Чи вплине це на потенційну відміну гри? З однієї сторони дуже малоймовірно, адже проект на фінішній прямій і в нього вкладено просто космічну суму коштів та сили, а з іншої сторони, на фоні звільнень та параної розробників страшно уявити, які заяви від Rockstar ми можемо почути за місяць-два, тому ми будемо тримати вас в курсі подій. Але все ж в таких ситуаціях, що заяви одних, що заяви інших потрібно ділити на два, а всієї суті ми, звісно, не дізнаємося, але от що ми знаємо, так це те, що на фоні всього цього шуму Rockstar офіційно запостили в X, цитую, G T A шість тепер вийде у четвер дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять шостого року. Вибачте, але нам потрібен час для того, щоб завершити гру з тим рівнем ідеалу, якого ви очікуєте та заслуговуєте. Тож так, G T A шість перенесена на осінь дві тисячі двадцять шостого року, тобто вона вийде ось буквально рівно за рік та дванадцять днів. Але найцікавіше попереду, адже зараз ми дізнаємося про відкриття передзамовлень, які можуть відкритися дуже-дуже скоро, та новий трейлер.
Отож, небайдужі фанати знайшли в магазині Microsoft сторінку гри з двома виданнями. В кожному із них є свій ай ді. І також позначення передзамовлення мають статус false, тобто самі передзамовлення просто ще не увімкнули. Але наявність самих даних на сторінці ось що справді важливо. І зараз уважно, у Red Dead Redemption два та G T A п'ять такі дані з'явилися за два тижні до офіційного відкриття передзамовлень, які майже завжди супроводжуються новими трейлерами. Тому дуже, ну дуже ймовірно, що всередині або під кінець листопада, ймовірно дев'ятнадцятого числа, рівно за рік до релізу, ми отримаємо вже офіційне відкриття передзамовлень, яке буде супроводжуватися новим трейлером. Та дай Бог, щоб не без геймплейних кадрів. Тому так, вангую, дев'ятнадцятого листопада буде як новий трейлер G T A шість, так і старт передзамовлень. І якщо це все таки відбудеться, заморозка гри, а тим більше відміна, буде дуже малоймовірною, тому тримаємо кулачки та чекаємо на дев'ятнадцяте листопада. Що ж, ніби по цій темі все, а завтра-післязавтра вас очікує порція дуже-дуже гарячих новин та цікавих деталей по D L C для Stalker два. Там, повірте, є про що поговорити. Все, а зараз розходимося. Дякую за вашу увагу. Всім чудового настрою та гарного дня. До зустрічі!